І знову черговий провал. Ділянка колектору по вулиці Героїв АТО вийшла з ладу. На місці вже ведуться ремонтно-аварійні роботи. Це й не дивно, говорять комунальники. Адже більшість каналізаційних мереж побудовані в шістдесятих-вісімдесятих роках минулого століття і зараз в аварійному стані. Аби усунути проблему, залучили велику кількість спеціалізованої техніки. Цього разу планується заміна близько п'ятдесяти метрів трубопроводу.
На даному участку проводиться заміна участка колектора. Роботи проводяться на глибині п'яти метрів.
Як показує практика, розповідають фахівці, основною причиною виникнення аварій є сульфатно-газова корозія. Саме вона руйнує складову бетону. Задля повноцінного проведення ремонту частину дороги перекрили. Проте водопостачання та водовідведення мешканцям району не обмежувалося.
Просимо вибачення мешканців Полтави за незручності. Мешканці району з ніяких проблем з водопостачанням і водовідведенням не відчують.
Зараз працівники підприємства в змозі провести лише поточні ремонтні роботи. Говорять, на планові коштів не вистачає.